Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми подорожували на найхолодніший континент нашої планети Антарктиду і виготовили аплікацію з паперу пінгвінчика. А сьогодні я запрошую пригадати, як змінюється праця людей навесні в садах, полях та городах. Малята, яка зараз пора року? Весна. А який місяць? Так, закінчується другий місяць весни – квітень. Чому він так називається? Бо весна повністю вступила в свої права, все навколо зеленіє, цвіте і пахне. На дворі вже зовсім тепло і іноді здається, що літо настало. Небо блакитного кольору, по ньому пересуваються легкі білі хмаринки завдяки теплому вітерцю. Зеленіє травичка, вже на всіх деревах з'явилися листочки, квітнуть весняні квіти. А що ж необхідно для життя рослин? Звичайно же, сонце, вода і повітря. У людей навесні, так само, як і восени, багато роботи в полях, городах та садах. Люди вже підготували ґрунт. Якщо ґрунт твердий, покритий кіркою, то в ньому недостатньо вологи, повітря на силу проникає в ґрунт. Корені рослин можуть задихнутися, тому ґрунт спахують та перекопують. Потім на городі розрівнюють граблями, в полі боронами розбивають великі грудки землі. В полі цю роботу виконують машини, а управляють машинами люди. Ґрунт утворюється дуже повільно, тому його треба берегти від руйнування. Зберегти нашу землю – одне з найважливіших завдань людей. Недарма в народі говорять: землю шануй, буде урожай. Як ви думаєте, що буде, якщо люди не будуть добрі до землі, не будуть поливати, удобрювати, копати, берегти, піклуватися про неї? Чи буде земля добра до людей?
Земля хліб родити перестане, відмовить в овочах та фруктах. Грім озвався на орі. То не грім, а трактори. Трактори йдуть в поля, їх заждалася земля. На початку весни, як тільки з полів зійшов сніг, на них почалися весняні роботи. У народі говорить, весняний день рік годує. Треба людям за короткий час, поки не пересохне ґрунт, посіяти насіння. У квітні, коли дні і ночі стають більш теплими та вже немає заморозків, сіють насіння овочевих культур та садять картоплю. Наприкінці весни, у теплі травневі дні, висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. А скільки клопотів завдають городникам бур'яни! Чи доводилось вам прополювати грядки? Які рослини відносять до бур'янів? Пирій, осот, берізка, щириця, лобода, волошка, кульбаба. Вони діють, як справжні загарбники, захоплюють чужу територію, першими висмоктують вологу з ґрунту, швидше виростають і затуляють овочевим рослинам сонце. Якщо людина не допоможе, бур'яни здатні зовсім знищити культурні рослини. Бур'яни виполюють сапою, культиватором або з літаків розпилюють над ланами спеціальні речовини – гербіциди, від яких бур'яни гинуть. Добре допомагають хліборобам народні прикмети. За ними визначають час проведення польових робіт. З'явилися підсніжники – пора орати. Зацвіла осика – сій моркву. Черемха – висаджуй картоплю. Розпустилося листя на березі, час сіяти овес. Підросла трава, час гречки. Зацвіла біла акація, висаджуй розсаду помідорів. У садах дерева і кущі оприскують отруйними речовинами, які вбивають шкідливих комах. Так само, як восени, нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном.
Навесні в садах займаються посадкою плодових дерев і кущів. На вулицях міст, селищ і сіл підрізають дерева і висаджують нові рослини. В парках і скверах висаджують декоративні квіти. Хоч навесні і багато роботи для людей, як же все ж таки красиво! І сьогодні я пропоную створити аплікацію «Веселий листочок з сонечками». Для аплікації я приготувала зелений та блакитний аркуш паперу, великі прямокутники чорного, червоного, помаранчевого і жовтого кольору, маленькі чорні і білі прямокутники, чорний фломастер, простий олівець, ножиці, клейонка, серветка, клей. Малюю великий листочок та вирізаю його по контуру. Приклеюю його на блакитний фон. Чорний аркуш складаю два рази навпіл і з квадрата вирізаю круг. Ми отримуємо 4 круга, а мені потрібні 3. Червоний аркуш складаю навпіл і вирізаю круг. Вийшло два однакових червоних круга. Складаю їх навпіл. Це крильця жучка сонечка. Також крильця роблю з жовтого та помаранчевого паперу. Намазую та приклеюю всі деталі сонечок. Білу смужку складаю 3 рази навпіл і вирізаю з квадрата круг. Мені потрібно 6 кругів, це очі сонечок, по 2 круга на кожне. Чорним фломастером домальовую крапочки на крильцях, очі та маленькі вусики. Домальовую деталі листочка. Ось такий листочок з сонечками у мене вийшов. Пропоную і вам, малята, створити такі листочки. Можна створити ціле дерево і багато жучків-сонечок, яким весело грітися на сонечку. До зустрічі!